Що таке? Що таке? Можна знімати чи що, козаче?
34 стаття Конституції України.
Що говорить?
34.
Скільки тобі років?
18.
18?
18 років? Поверхневу перевірку.
Знімаю.
Поліцейських можна знімати?
Можна.
Ти ютубів передивився, козаче?
Ні.
Неповнолітній? То зараз поїдеш в притулок на Левандовську.
Неповнолітній. Ви в мене його забрали.
Все, все, слідчі дії знімати не можна, тіктокери срані.
Поліцейських знімати заборонено. А якщо ти неповнолітній, то поїдеш у притулок. Чергове свавілля від Національної поліції. Дивимось.
Що таке? Що таке? Можна знімати чи що, козаче?
34 стаття Конституції України.
Що говорить?
34.
Скільки тобі років?
18.
18?
18 років? Поверхневу перевірку. Іди сюди. Поверхневу перевірку, ти підозрілий. Ти теж знімаєш, козаче?
Так, я вас знімаю.
Поліцейських можна знімати?
Можна.
Ти ютубів передивився, козаче? Ти ютубів, я питаю, перезвонився.
Я не знімаю, по-перше.
Я питаю, ютубів ти перезвонився, чи що?
Сказали не знімати під час виконання службових обов'язків військового стану.
Виперевився звідси,
Дзвони за батьками.
Ви в мене телефон забрали.
батьків.
Держи.
Чим буду дзвонити?
Дзвони за батьками.
Козаче, козаче, ютубів передивився.
Та, передивився.
Передивився ютубів.
Дайте подзвонити батькам.
Забрали в кишені і забрали пішли додому.
Дайте подзвонити батькам, я неповнолітній.
Неповнолітній? То зараз поїдеш в притулок на Левандовську.
Неповнолітній. З якого це?
Безоплатну правову допомогу.
Давай, дзвони.
Правову допомогу викликаєш собі.
Хай за батьками.
Дайте я подзвоню батькам.
Дзвони, ніхто тебе не бере.
Диктуй номер.
Зараз я вам продиктую.
Ну то чого ти не дома, козаче? Ти 34 статтю вивчив, а законодавство ти не знаєш. А по законодавству послухай сюди.
Ви мене.
По законодавству мене камера знімає.
Я розумію.
Я відповідаю собі. По законодавству ти після 22 години, як неповнолітній, без супроводу батьків ходити не можеш. Зараз тебе веземо в райвідділ і відпускаємо тебе тільки з батьками.
Добре.
А батьки не приїдуть.
Я не проти. Ви мене навіщо тримали за руки? Виривали в мене мій телефон.
Я тебе не тримав за руки.
Ви в мене забрали мій особистий.
Де твій телефон зараз?
Тільки що в мене?
В тебе кишені, ну то все, все, все.
Він був у вас, ви в мене його забрали.
Слідчі дії знімати не можна, тіктокери срані.
Я знімав, коли ви прийшли до нас і почали забирати наші особисті речі.
Все, перестань, козаче. Реально часу на тебе немає.
Після перегляду цього відео здається, що для цього поліцейського закону України про національну поліцію взагалі не існує. Що нам пояснив хлопець по цій ситуації? Разом із товаришем ми йшли додому, коли помітили групу поліцейських, які затримували жінку. Я почав фіксувати цю подію на відео за допомогою телефона. З самого початку фіксації жодних зауважень чи перешкод у фіксуванні з боку поліцейських не було. Згодом до місця події під'їхав додатковий екіпаж поліції. Один з поліцейських, побачивши, що я здійснюю відеофіксацію, підійшов до нас, вихопив у мене телефон із рук. Мій товариш також почав фіксувати дії поліцейських на свій телефон. Але поліцейський забрав і його телефон теж. Коли товариш попросив повернути пристрій, поліцейський заявив, що ніхто нічого не бере, після чого поклав телефон. Я неодноразово просив поліцейського представитись, однак він цього не зробив. Натомість заявив, що знімати слідчі дії заборонено, хоча він не є слідчим, А як було згодом встановлено, капітан поліції Савицький Олександр Феофілович, заступник командира роти номер 1 батальйону номер 2 УПП у Львівській області. Згодом поліцейський почав вимагати видалення відео, посилаючись на заборону знімати поліцейських. А тепер давайте з вами розберемо цю ситуацію по фрагментах. Частиною 3 статті 18 Закону України про національну поліцію визначено, що, звертаючись до вас, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вашу вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Поверхнева перевірка – це попереджувальний поліцейський захід, що здійснюється візуальним оглядом особи, проведення по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. Не плутати з обшуком. Поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи може зупиняти осіб та або оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи чи інших осіб. Існує достатньо підстав вважати, а не я маю підозру чи ви підозрілий. За цим саркастичним питанням насправді лежить досить сумна історія, якби такі поліцейські і самі ж подивилися таких ютубів та почитали свій профільний закон, то в нашій країні не було б таких прикрих ситуацій. А ви, до речі, можете перейти за посиланням в наш AD-шоп та придбати корисну літературу, за допомогою якої ви зможете користуватися своїми правами та почуватися впевненіше при зустрічі з працівниками поліції, оскільки ви знаєте свої права та закони, на відміну від них. А краще долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія A.D, щоб мати змогу у випадку виникнення таких ситуацій одразу зателефонувати на номер гарячої лінії та отримати необхідну юридичну допомогу. Що ж з приводу відеофіксації поліцейських? Ми вам нагадаємо, що фото або відеофіксація поліцейських, у тому числі їх посвідчень, не заборонена. Хлопець, на відміну від поліцейських, орієнтується в чинному законодавстві та знає, що згідно статті 34 Конституції України кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій власний вибір. І що він отримав у відповідь від поліцейського? Може, ти ютубів передивився, козаче, а якщо ще й неповнолітній, то поїдеш у притулок. Стаття 5 Закону України про захист персональних даних вказує чітко: інформація про суб'єктів владних повноважень не є конфіденційною, а є відкритою.
Суб'єктами владних повноважень є працівники поліції при виконанні ними службових обов'язків. А відповідно до частини 2 статті 21 Закону України про інформацію, конфіденційною є інформація про фізичну особу, інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень, а також інформація, визнана такою на підставі закону. Таким чином, на співробітників поліції не поширюється положення про конфіденційність і знімати їх на відео або фотографувати не заборонено. Поліція в черговий раз продемонструвала свою компетентність. Стаття 41 Конституції України наголошує на тому, що кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності. Поліцейський свідомо порушив права людини і громадянина, гарантовані в першу чергу Конституцією України, порушує вимоги свого профільного закону та інших нормативно-правових актів, які регламентують діяльність поліції, що є підриванням авторитету національної поліції та фактично знищенням довіри до населення, що є основним критерієм оцінки ефективності діяльності поліції. Закон України про національну поліцію встановлює такі обов'язки для поліцейського: неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, які регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського, професійно виконувати свої обов'язки, поважати та не порушувати права і свободи людини, надавати невідкладну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в безпорадному стані або стані, небезпечному для їхнього життя чи здоров'я. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків, та інформувати безпосередньо керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу в поліції або перебування на займаній посаді. Службова дисципліна, окрім виконання цих обов'язків, зобов'язує поліцейського бути вірним присязі поліцейського, мужно і вправно служити народу України, знати закони та інші нормативно-правові акти, що визначають повноваження поліції, а також свої посадові обов'язки, поважати честь та гідність людини, надавати допомогу та запобігати вчиненню правопорушень, дотримуватись від висловлювань та дій, що принижують права людини або її честь та гідність. Ну що, як вам? Поліцейський виконав покладені на нього обов'язки. За порушення службової дисципліни поліцейські, незалежно від займаної посади та спеціального звання, мають нести дисциплінарну відповідальність згідно із дисциплінарним статутом. Наказом Міністерства внутрішніх справ України 1179 про затвердження правил етичної поведінки поліцейських вказано, що поліцейський здійснює свою діяльність відповідно до основоположних принципів, зокрема принципа верховенства права, дотримання прав і свобод людини, законності, відкритості та прозорості, політичної нейтральності, взаємодії з населенням на засадах партнерства, справедливості, неупередженості та рівності. Під час виконання службових обов'язків поліцейському заборонено допускати будь-які привілеї чи обмеження за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовною або іншими ознаками та дискримінацію в будь-якій формі. Поліцейський повинен професійно виконувати свої службові обов'язки, діяти лише на підставі та в межах повноважень та в спосіб, що визначений Конституцією України та законами України, поважати і не порушувати права та свободи людини, до яких, зокрема, відносяться право на повагу до гідності та свободу та особисту недоторканність, на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань, на володіти, користуватися та розпоряджатися своєю власністю, на свободу пересування та інші права, які передбачені Конституцією України та законами України, виявляти повагу до гідності кожної людини, поводитись стримано, доброзичливо, відкрито, уважно і ввічливо, викликаючи у населення повагу до поліції і готовність співпрацювати, контролювати свою поведінку, почуття та емоції, не дозволяючи особистим симпатіям або антипатіям, неприязні чи недоброзичливому настрою впливати на прийняття ним рішення та службову поведінку, дотримуватись норм ділового мовлення, не допускаючи використання ненормативної лексики. Ми вже підготували скаргу на цього працівника поліції, тому очікуємо, яке рішення буде прийнято його керівником. Свою думку залишайте в коментарях під цим відео та обов'язково підписуйся на канал. А краще долучайся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія A.D.